Усі попередні згадки про Соню Делоне у наших відеофільмах, а посилання на них буде у описі до відео, були лише крихітними нотатками великого і визначного шляху, який пройшла і прожила і протворила Соня Делоне. Соня Делоне, народжена як Софія Стерн або Сара Ільківна Стерн, народилася чотирнадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року у Градизьку в Україні та померла п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Парижі. Французька мисткиня українського походження, усиновлена дядьком по материнській лінії Андрій Терком, чиє прізвище вона бере у подальшому. Соня Делоне дуже мало вивчає образотворче мистецтво, два роки в Карлсруе, а потім у Парижі. У Парижі вона навчалася саме тут. Соня стала французькою завдяки першому шлюбові з Вільгельмом Уде в грудні тисяча дев'ятсот восьмого року. Після фовістського періоду, на який її безсумнівно надихнули Вінсент Ван Гог і Поль Гоген, вона винайшла разом зі своїм другим чоловіком Робером Делоне форму живопису, яку Аполлінер визначив нечітким терміном орфізм, який не відповідає жодній реальній тоді на той час тенденції. Соня та Робер Делоне довший час працювали разом над пошуком чистого кольору та руху одночасних кольорів. Вони дали назву цьому стилю симультанізм, тенденція, яка надихнула інших митців після них, зокрема Фернана Леже. Коли Соня Делоне увійшла в паризький танцювальний зал в тисяча дев'ятсот тринадцятому році у сукні, схожій на колаж, яка виглядала як барвиста кубістична картина, це була з'ява, яка привернула увагу. Таким чином вона позначила авангардне середовище того часу і змогла стерти межі між образотворчим мистецтвом і дизайном, між високим мистецтвом і домашнім життям. Світ віддає належне великій французькій мисткині, яку цінують за її свободу, унікальне використання кольорів і віртуозність у багатьох сферах, від текстилю і живопису до ужиткового мистецтва. З роками вона все більше орієнтується на абстрактне мистецтво. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році вона створила Salon de la Réalité Nouvelle, виключно для просування абстракцій. Вона залишає після себе велику кількість робіт, також включаються роботи надруковані тканини, мистецькі книги, сукні от кутюр, що було джерелом натхнення Соні Делоне у її творчості, у сформуванні нового творчого мистецького напрямку симультанаїзм. Вони разом з чоловіком винайшли це поєднання кольорів і джерелом натхнення для створення нового напрямку у мистецтві, яке по-своєму окреслив Аполлінер, але тим не менше Соня його разом з чоловіком окреслили як симультанаїзм, поєднання, перетікання кольорів. І її джерело натхнення було у звичайній українській смужковій ковдрі чи клаптиковій ковдрі. По-різному можна називати це Явище, яке вона зачерпнула в Україні. Вона слідкувала, як прикрашали власний будинок, якими кольорами селяни українські, як вони виготовлювали, виробляли смужкову ковдру, як вони з клаптиків різних тканин і фактур їх комбінували і утворювали властиво це перетікання кольорів, це поєднання кольорів, яке вразило Соню тоді і постійно мало на неї вплив у подальшому. І це властиво було головним напрямком її діяльності – смужки кольорів, які утворилися в час формування орнаменту клаптикової ковдри селянами Полтавщини. І саме тому у Соні Делоне першою текстильною роботою була ковдра для сина Шарля. І про цю ковдру ми поговоримо детальніше і більше. У дев'ятсот одинадцятому році Соня зробила свою першу абстрактну роботу з текстилем. Дуже важливу роботу. Це ковдра для сина Шарля. Збірка різних шматочків тканини, різної яскравості кольорів в українських традиціях. Тут вона грає з кольорами тканин, як пізніше на своїх картинах. У своїй книзі «Ми підемо до сонця» Соня Делоне пригадує: у Шарля, коли він народився у січні дев'ятсот одинадцятого року, було ліжко, я прикрасила його ковдрою з клаптиків тканини. Так роблять українські селяни. Спостерігаючи за розташуванням фрагментів тканини, мої друзі вигукували: «О, так це ж кубізм!» Соня продовжувала грати з кольорами упродовж всього свого творчого життя. Орнамент української клаптикової ковдри став поворотним моментом у її творчості і у творчості подружжя Делоне. Завжди пов'язана зі своїм чоловіком Робером у живописі, моді чи монументальних пригодах, таких як фреска, призначена для міжнародної виставки тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, вона часто виставляється з ним у Національному центрі мистецтва і культури Помпіду, якому вона потім зробила велику кількість пожертв своїми картинами і роботами. Соня Штерн народилася у чудовому українському місті Градизьк. У малозаможній родині, зараз це Полтавська область, а українська Вікіпедія надалі водить читача в оману, пишучи, що Соня Делоне народилася в Одесі. Це неправда. Вона так описує свою родину. Мій батько був робітником в українському Градизьку, працював на цвяховій фабриці. Я успадкувала від нього велику непримиренність, жах жадібності та дріб'язковості. Мій дядько відкрив мені культурне середовище, а мій батько мені заповів чесність. У трирічному віці була проведена моя внутрішня лінія життя, і я ніколи не збочувала з неї. У п'ять років Соню всиновлює її дядько Терк, який був адвокатом. Через два роки остаточно всиновлена Терками Соня живе у іншому середовищі. Канікули у Фінляндії, у Швейцарії, в Італії, в Німеччині. Соня опинилася у середовищі, де модно розмовляти французькою або німецькою. Вона пізнає трішки розкоші і багато мистецтва. Родина, яка її всиновила, має чудову колекцію картин, яка привертає увагу Соні. Вчитель малювання порадив родині відіслати Соню навчатися в Німеччину. І вона від'їздить із царської імперії назавжди в Європу у тисяча дев'ятсот третьому році. Дорогою туди Соня випадково знаходить книгу про імпресіонізм.
яка змусила її жити в країні, де народилася вечірка Канотьє Огюста Ренуара та Баль дю Мулен де ла Галет. Коли Соня приїхала до Парижу в дев'ятсот п'ятому році, їй ледве виповнилося двадцять років. Вона відвідувала уроки в академії де ла Палет на Монпарнасі, де викладали п'ять неокласичних майстрів, які виправляли картини студентів і котрі, на переконання Соні, створювали плутанину у головах учнів. Тому вона вважає за краще покинути навчання в цій академії. Соня працює сама, і вона відкриває для себе Поля Гогена, П'єра Бонара, Андре Дерена, які виставляються в галереї поблизу Ла Мадлен. Ці митці заснували новий стиль під назвою фовізм, який хвилює її, але вона одразу хоче вийти за його рамки. За її словами, навіть поза фовізмом вона бачить за кольором своїх перших картин, що вона належить до іншого стилю. Але попри ці відчуття, Соня належить до великих фовістів. Її творча сила є інстинктивною, так само, як і сила тварин. Це той самий стиль, який свого часу захопив Софію Левицьку і не відпустив її так швидко, як Соню Делоне. Про землячку Соні ми розповідали у нашому попередньому фільмі, також посилання буде тут у відео і у описі під відео також. Соня вважала себе насамперед французькою, а тим паче парижанкою. Мені добре лише у Франції, та й то не всюди. Понад усе Іль-де-Франс – це те, що мені найбільше подобається, каже Соня Делоне у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Перша картина Соні «Філомена» тисяча дев'ятсот сьомого року була частиною виставки «Фовізм або випробування вогнем» у Музеї сучасного мистецтва Парижу. Потім Соня заявляє, що фовізм заходить недостатньо далеко, так само як і роботи, наприклад, Матіса, якого вона вважає надто компромісним щодо буржуа. Її сила кольору дозволяє їй переповнювати всі академічні чи теоретичні вчення потребою несумісною з формулами, напрацьованою цим архаїчним запалом, який згодом перетвориться в упорядковану силу. Їй не сила чекати, вона не хоче чекати перетворень, вона хоче творити вже. У тисяча дев'ятсот сьомому році Соня також брала уроки гравюри у митця Гросмана, який жив на острові Сен-Луї, це остров поруч з Сіте на Сені в Парижі, який познайомив її з німецьким колекціонером і власником галереї Вільгельмом Уде. Пізніше вона знайомиться з Робером Делоне, цій самій в галереї вже Уде на вулиці Нотр-Дам-дю-Шам. Ми про неї розповімо. У тисяча дев'ятсот восьмому році Соня мала свою першу персональну виставку в галереї цього Уде, і вони вирішують укласти дружній шлюб, так званий білий шлюб. Вони одружилися в Лондоні п'ятого грудня дев'ятсот восьмого року, тобто цей шлюб ні до чого не, не зобов'язував Соню, це був просто дружній контакт. У галереї Уде вона познайомилася з Робером Делоне, Пабло Пікассо, Дереном. У той самий момент, коли вона була посередині фовізму, гогенізму та коли екзотика квітла у індепендансів, тобто у незалежних митців.
Розлучившись зі своїм першим чоловіком, Соня вийшла заміж за Робера Делоне п'ятнадцятого листопада дев'ятсот десятого року. Подружжя переїхало на Рю де Гран Огюстен, де вони мали студію до тридцять п'ятого року. Перші роки шлюбу подружжя проводить життя далеко не за заробленими коштами, втрачаючи вдвічі більше своїх прибутків. Тітка Соні платить їй невелику допомогу, але тим не менше цього не вистачає. Проте вони провадять відповідно до мистців життя, запрошують велику кількість людей до себе, гостять інших митців. Аполлінер каже про подружжя Делоне. Коли вони прокидаються, говорять про живопис. Соня вважає, що він перебільшував. Ми любили одне одного в мистецтві, як інші пари об'єднувалися вірою, злочином, алкоголем, політичними амбіціями, а нашою було пристрастю малювання. Аполлінер дав картинній течії, заснованій Делоне в одинадцятому році, назву орфізм. Здається, Аполлінер і сам не домріяв належним чином значення цього терміну. Справді, Аполлінер винайшов це слово, цей термін орфізм, культ Орфея. Він публічно використав його під час лекції про сучасний живопис. Що він мав на увазі під цим? Здається, справді Аполлінер сам чітко цього ніколи не висловив однозначно. А тим паче, що він не дуже добре знав, до яких меж іде ця нова, ним намічена тенденція. Восени Аполлінер познайомив подружжя Делоне з Блезом Сендраром, для якого Соня виготовила першу намальовану палітурку, яка послужила відправною точкою для симультеїстичної книги. Соня Делоне не тільки пише палітурки, робить палітурки, вона дизайнує авто, ось, наприклад, авто Бугатті, яке брало участь в перегонах дизайну Соні Делоне, хоча сама вона їздила на Сітроені, і це от спроба реконструкції, як виглядали цей Сітроен, тому що вона його припасувала до власної сукні, колір Сітроену. Це вміння поєднувати високе і ужиткове вона винесла саме з України. Поєднання висоти стилю і ужитковості клаптикової ковдри дало початок творчої наснаги Соні Делоне. І вона пронесла цю наснагу через усе своє творче життя. І все ж не варто забувати, що попри те, що ми зараз знаходимося біля палацу Токіо, це виставковий палац сучасного мистецтва, у якому часто і з успіхом виставлялася Соня Делоне, тим не менше Соня Делоне була славною мешканкою Сен-Жермену. Ми про це вже говорили в попередньому фільмі, але хочемо наголосити саме зараз, що на станції метро Сен-Жермен вшанована Соня Делоне як найбільший, одна з найбільших ікон сен-жерменського сучасного французького стилю. От на станції метро Сен-Жермен в Парижі панно з її зображенням. Це шана і велич одночасно.